Луки, 10 розділ. Після того призначив Господь і інших 70, і послав їх по двох перед себе до кожного міста та місця, куди сам мав іти. І промовив до них: хоч жниво велике, та робітників мало. Тож благайте господаря жнива, щоб робітників вислав на жниво своє. Ідіть, оце посилаю я вас, як ягнят між вовки. Не носіть ні калитки, ні торби, ні сандаль, і не вітайте в дорозі нікого. Як додому ж якого ви ввійдете, то найперше кажіть: мир дому цьому. І коли син миру там буде, то спочине на ньому ваш мир. Коли ж ні, до вас вернеться. Зоставайтеся ж у домі тім самім, споживайте та пийте, що є в них, бо вартий робітник своєї заплати. Не ходіть з дому в дім. А як прийдете в місто яке, і вас приймуть, споживайте, що вам подадуть. Уздоровляйте хворих, що в нім. Промовляйте до них: наблизилось Царство Боже до вас. А як прийде в місто яке, і вас не приймуть, то вийдіть на вулиці його та й кажіть: ми обтрушуємо вам навіть порох, що прилип до нас із вашого міста. Та знайте оце, що наблизилось Царство Боже. Кажу вам, того дня легше буде содомлянам, аніж місту тому. Горе тобі, Хоразіне, горе тобі, Віфсаїдо, бо коли б то у Тирі й Сидоні були відбулися ті чуда, що сталися в вас, то давно б не покаялися в волосяниці та в попелі. Але на суді відраніш буде Тиру й Сидону, як вам. А ти, Капернауме, що до неба піднісся, аж до аду ти зійдеш. Хто слухає вас, мене слухає, хто ж погорджує вами, погорджує мною. Хто ж погорджує мною, погорджує тим, хто послав мене. А ті 70 повернулися з радістю, кажучи: Господи, навіть демони коряться нам у ім'я Твоє. Він же промовив до них: Я бачив того сатану, що з неба спадав, немов блискавка. Ось я вам владу дав наступати на змій та скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Та не тіштеся тим, що вам коряться духи, але тіштесь, що ваші ймення записані в небі. Того часу Ісус звеселився був Духом Святим і промовив: Прославляю Тебе, Отче, Господи неба й землі, що втаїв Ти оце від премудрих і розумних, та його немовлятам відкрив. Так, Отче, бо Тобі так було до вподоби. Передав мені все мій Отець, і не знає ніхто, хто є Син, тільки Отець, і хто Отець, тільки Син, та кому Син захоче відкрити. І, звернувшись до учнів наодинці, їм сказав: блаженні ті очі, що бачать, що бачите ви. Кажу ж вам, що багато пророків і царів бажали побачити, що бачите ви, та й не бачили, і почути, що чуєте ви, і не чули. І підвівсь ось законник один і сказав його, випробовуючи: Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути?
Він же йому відказав: що в законі написано, як ти читаєш? А той відповів і сказав: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе. Він же йому відказав: правильно ти відповів, роби це і будеш жити. А той бажав сам себе виправдати та й сказав до Ісуса: а хто то мій ближній? А Ісус відповів і промовив: один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону, і попався розбійникам, що обдерли його, і завдали йому рани, та й утекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком тією дорогою священник один, побачив його і промовив, і проминув. Так само й левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього, і, побачивши, змилосердився. І він підійшов і обв'язав його рани, наливши оливи й вина. Потому його посадив на худобу власну і приставив його до гостинниці, та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджавши, вийняв він 2 динарії та й дав їх господареві й проказав: заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся. Котрий же із тих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам? А він відказав: той, хто вчинив йому милість. Ісус же сказав йому: іди і роби так і ти. І сталося, коли вони йшли, він прийшов до одного села. Одна жінка, Марта їй на ім'я, прийняла його в свій дім. Була ж у неї сестра, що звалась Марія. Вона сіла в ногах у Ісуса та й слухала слова Його. А Марта великою послухою клопоталася, а спинившись, сказала: Господи, чи байдуже тобі, що на мене саму полишила служити сестра моя? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Господь же промовив у відповідь їй: Марто, Марто, турбуєшся і журишся ти про багато чого, а потрібне одне. Марія ж обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї.